Сьогодні ми відзначаємо День українського добровольця з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни і з початком повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Тисячі жителів нашої громади, десятки, можливо, і сотні тисяч українців без наказу, без чиєїсь вказівки, за покликом свого серця, усвідомлюючи свою відповідальність за життя своїх рідних, за життя свого села, свого міста, за долю і майбутнє України пішли захищати, іноді навіть не маючи військової форми, іноді навіть не маючи достатньої кількості зброї, просто з тим, що мали, хтось з мисливськими рушницями, хтось що мав, той і йшов захищати нашу країну. Тому сьогодні ми згадуємо наших добровольців, ми дякуємо їм за захист України, ми дякуємо їм за сміливість, за їхню мужність, за те, що вони сьогодні є прикладом того, як треба любити Україну, прикладом патріотизму. На жаль, дуже багато добровольців залишили своє життя в цій страшній війні, тому вічна пам'ять, честь і шана усім загиблим, а усім добровольцям нашим, які сьогодні вже є ветеранами, усім добровольцям, які ще захищають, ми бажаємо міцного здоров'я і дякуємо їм за захист України.